Звуки сирени прокотилися східним Китаєм. У день візиту до Тайваню спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі в КНР оголосили другий рівень тривоги і демонстративно почали стягувати війська до міста Сямінь, через пролив, від якого знаходиться острів. Піднебесна давно хоче заграбастити Тайвань. Штатам невигідне злиття азійського регіону, бо ж Китай – їх головний ворог, і підсилення обороноспроможності за рахунок Тайбею не в їх інтересах. Хоча Америка й не визнає незалежність острова, та все ж підтримує його демократію. КНР, в свою чергу, вважає, що американці хочуть похитнути їх суверенітет.
Ми сподіваємося, що американські посадовці добре розуміють важливість і чутливість ситуації і наскільки небезпечно може бути, якщо візит справді відбудеться.
无误地向美方阐明 了中方坚决反对美国众议院议长窜访台 湾的坚定的立场。我们希望。
700 тисяч людей із усього світу спостерігали за переміщенням літака Пелосі. До останнього не було відомо, чи долетить політикиня до місця призначення. Пекін у небо підняв десятки винищувачів, які відправив у повітряний простір Тайваню. Це ж, в свою чергу, зробили й американці з баз у Японії. Та Пелосі все ж таки приземлилася в аеропорту Суншань без інцидентів. Там демократка зустрілася із президенткою Тайваню. Обговорили співробітництво в сфері економіки та безпеки. Спікерка Палати представників США вкотре висловила підтримку демократії країни. Та в цей час Пекін вигадав новий хитрий план помсти. Комуністи повідомили про початок нібито військових навчань поблизу Тайваню. Китайські кораблі з усіх боків оточили острів і почалися перші обстріли в сторону протоки без цілі. Пекін пішов далі, чи не за лічені хвилини ввів санкції на експорт піску до Тайваню. Також зупиняють імпорт низки товарів із острова – меду, сухофруктів, овочів та чаю. А тим часом Пелосі отримувала найвищу нагороду азійської країни – бірюзовий перев'язок ордену доброзичливих хмар.
Наша солідарність з вами важлива, ніж будь-коли, оскільки ви захищаєте Тайвань і свою свободу. Ви дотримуєтесь демократії та прав людини, а також поваги до особи, яка бореться. І одна з цілей нашої поїздки – показати світові успіх народу Тайваню, вашу сміливість змінити власну країну на більш демократичну.
Пелосі надовго не затрималася у Тайвані, вже сьогодні покинула країну. І цього разу палки в колеса їй ніхто не ставив. Однак після від'їзду Китай не скасував навчання. Острів все ще в оточенні. Юлія Васильєва, новини, 33 канал.